Без фіналу у Лізі націй та з правом виступати в елітному старті наступного року. Кадрові оновлення футбольного «Поділля». Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, як приєднатися до четвертого за ліком спортивного фестивалю «Воля Fest». Вітаємо! Поза фінальною вісімкою, але з правом виступати у Лізі націй у наступному сезоні. Збірна України з волейболу припинила боротьбу у міжнародному турнірі. Після дюжини зіграних матчів українці в груповому етапі посіли 9-те місце і таким чином залишилися за межами фіналу восьми. За головний трофей боротимуться збірні Франції, Японії, Польщі, Бразилії, Китаю, Італії, Куби та Словенії. Тим часом, після змагальної паузи підопічні Рауля Лосано стартуватимуть на чемпіонаті світу. Перший матч відбудеться 14 вересня проти збірної Бельгії. Нагадаємо, що за збірну України виступають гравці команди «Епіцентр Подоляни Городок». Стартуватимуть наступного вікенду футбольний клуб «Поділля». Перший матч у новому сезоні чемпіонату України зіграє проти «Юкси». Відбудеться поєдинок на виїзді. Наразі хмельничани продовжують готуватися до змагання. Позаду у клуба 4 спаринги. Підопічні Сергія Ковальця обіграли Полісся-2 та Вінницьку Ниву, зазнали поразки від «Епіцентру», з агробізнесом розписали мирову.
23-го ми граємо Верес Рівно в Рівному на центральному стадіоні команди Прем'єр-ліги. Ну і переходимо в режим одноразових тренувань. Будемо працювати більше над швидкістю прийняття рішень, швидкісних якостей. Ну, по крайній мірі, гравці виконують ті всі вимоги, які ми хочемо бачити. Та, трішечки важковато, тому що це підготовчий період, але настрій нормальний.
Наразі клуб підписав 5 новачків – це півзахисники Данило Фальковський та Володимир Рудюк, нападник Артем Сітало, захисник Євген Корохов та голкіпер Іван Пономаренко. За інформацією коуча, перегляд футболістів триває.
Трансферне вікно закривається в вересні, але нам хотілося б, щоб гравці прийшли скоріше. Ну, подивимось, ми розуміємо, що є в нас можливості такі, як є. Гравців ми чекаємо хорошої якості. Буде цікавий чемпіонат, ми про це говорили, тому що та же Ворскла, Полтава, Чорноморець, Інгулець. Якраз ми другий тур Чорноморець приймаємо, четвертий приймаємо Інгулець. Думаємо, що вболівальникам буде цікаво.
Перша ліга чемпіонату України з футболу в цьому сезоні відбуватиметься у класичному форматі, у списку 16 клубів, тож попереду на кожен чекає 30 матчів. Перший домашній поєдинок «Поділля» проведе 10 серпня.
Сезон був важкий, і ті всі перипетії, які ми з вами спостерігали, говорять про те, що все ж таки в нас футбол живе і Хочу побажати, щоб вони не зупинялися і в цьому році все ж таки в доробку було більше очок. Коли на трибунах за тебе вболівають і кричать, і підтримують, то це зовсім інший адреналін, будемо говорити. Тому я думаю, що наш вболівальник, не дивлячись на те, наскільки успішна команда грає, вони завжди приходять, підтримують, люблять свою команду. Я думаю, в цьому році ми ще раз переконаємось в цьому.
Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 – переможниця командного чемпіонату України серед ДЮСШ та ДЮСШОР з веслування на байдарках і каное. Друга сходинка за спортсменами з Дніпра, бронзові вихованці спортшколи імені Рябчинської, місто Вінниця.
До цих змагань дуже відносимося відповідально. Підготовка у нас почалася ще, можна так сказати, з березня. Ми поїхали на навчально-тренувальний збір, дуже добре його провели. Потім у нас були перші змагання вже в Волочиську вже в квітні, де побачили перші результати. Незважаючи на погоду, була дуже неприємна погода для веслування. Це був цілий травень дощу і пів червня сильного вітру. Але незважаючи на все, ми тренувались і вже на відбіркових змаганнях в Добротворі, де приймала західна зона, ми показали гарні результати. Зробили деякі зміни в команді, трошки переставили естафети, трошки двійки і готувалися вже до фіналу.
З Хмельницького на командний чемпіонат вирушили 24 спортсменів, змагалися у старшій та молодшій вікових категоріях.
Брав участь на дистанціях кілометр, 1000 метрів, 500 метрів, 200 метрів і естафета 200 метрів. Приїхали, виграли, дуже раді, що ми не зря тренувалися.
Відпрацьовували все від техніки до стратегії, а також відпрацьовували все в залі, щоб була фізична підготовка. Конкуренція є доволі велика, особливо спортсмени з Одеси. Я був дуже радий, бо це на моїй пам'яті було перший раз, як ми зайняли перше місце командою.
Додамо, минулоріч на командному чемпіонаті ДЮСШ номер 4 посіла третю сходинку. Одну золоту та 5 бронзових медалей здобули на чемпіонаті Європи з греплінгу спортсмени з Хмельницького. Це вихованці Академії бойових мистецтв «Дамаск» та ДЮСШ «Динамо». Змагалися у розділах з та без кімоно. Нагороду найвищого гатунку здобув Давид Хоманець. У фіналі у віковій категорії Ю-15 змагався з представником Польщі.
В мене всі вірили, вся моя родина вірила в мене. І я здобув перше місце, і всі були просто раді. Я перший раз поїхав на чемпіонат Європи, здобув перше місце і буду їхати на світ.
У розділі «Ноугі» Давид посів третю сходинку. Бронзові нагороди також здобули Яна Павлюк та Арсеній Гайченя.
Підготовка була дуже сильна. Спершу ми тренувалися в залі майже кожен день, потім були тренувальні збори з національною збірною. Тобто підготовка була сильна, трошечки не хватило до першого місця, але нічого, ще все попереду.
Рівень був непоганий, чемпіонату Європи був.
Ну, як звичайно, тренер хотілося б краще. Намагаємося на цих помилках рости далі, щоб далі цих помилок не допускати. І, до речі, да, у нас було 4 спортсмена і троє у нас в призах.
Чемпіонат Європи з греплінгу приймала Варшава. Змагалися спортсмени у категоріях Ю-15, 17, 20 та серед дорослих. У загальнокомандному заліку збірна України посіла перше місце. У першому матчі зійдеться із клубом з Тернопільщини. Полонський «Колос» дізнався свого суперника в Кубку України з футболу. Це команда «Агрон». Прийматимуть суперника вдома. Базові дні кваліфікаційного раунду 9-10 серпня. За інформацією представників обласної асоціації футболу, «Колос» стане 10-тим учасником з Хмельниччини в історії розіграшу Кубку України. Турнір напередодні бою Олександра Усика. У Хмельницькому фінішував відкритий чемпіонат ДЮСШ «Авангард» з боксу. Змагалися учасники впродовж 3 днів, а саме серед юнаків, юніорів, молоді та спортсменів до 23 років. Присвятили змагання пам'яті загиблих воїнів.
Перший день проводимо в Війтівцях, село Кривачинці, і другий, третій день проводимо в Хмельницькому. В минулому році було близько 70 учасників на цих змаганнях. Зараз їх близько 100, представники Тернопільської, Львівської, Вінницької, Івано-Франківської, Чернівецької та Хмельницької областей.
Проходить підготовка до всеукраїнських та міжнародних змагань у вікових категоріях різних до різних змагань, але тим не менш ми за мету ставимо якби практику бойову для дітей і досвідчених спортсменів, які сьогодні готуються до міжнародних стартів, в тому числі і в складі національної збірної команди України. Ну і самі маленькі дітки, які в нас вже прозаймалися рік і більше, сьогодні мають можливість виконати спортивні розряди.
Турнір планували організувати просто неба за прикладом попередніх років, та погода це зробити завадила. Тож змагалися на двох рингах у приміщенні.
Це звичайний підготовчий процес для того, щоб вийти на головні змагання зарядженим і впевненим. 27 липня в нас відбір на чемпіонат Європи в Житомирі.
На змаганнях ти більше переживаєш, ніж на тренуваннях. На тебе всі дивляться. Не звертаю увагу на інших і просто роблю свою роботу. Я мету ставлю те, щоб перемогти, стати кращим для себе, для своєї команди.
Друзі проти колег. У Хмельницькому відбувся матч пам'яті тренера та гравця Віталія Балицького. Матчева зустріч, яку ініціювали товариші Віталія, стала вже традицією. Цього року зійшлися на полі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1.
Він не тільки тренер, він залишив свою футбольну історію як футболіст в Хмельницькій області. Він пограв на дуже приличному рівні в командах майстрів. Потім став тренером і команди майстрів Поділля Хмельницького, і дитячі школи. У мене більше було історій на футбольному полі, коли я ще був арбітром, а він грав в команді майстрів. Такий клуб був, Центральний спортивний клуб армії Київ. От. Тому спогадів дуже багато. Вже сьомий рік, да, от ми збираємося, збираються його друзі, його родина. Ми споминаємо про Віталіка.
Дружина Віталія Балицького пригадує, не було дня, коли вони не розмовляли про футбол. Тетяна каже, Віталій жив цим видом спорту.
Він та людина, яка дуже любила свою справу, яка віддавалася просто на 100%. Дуже важливий день, і ми з нетерпінням з сином чекаємо на цей день. І мені дуже приємно, що хлопці отак підтримують і збираються всі, і приїжджають.
Грали команди два тайми по 30 хвилин, відкрили рахунок друзі. Відповідь від колег не забарилася, відзначився Сергій Ковалець. Не минулося у грі і без пенальті. Попри те, що панувала дружня атмосфера, переможця гра таки визначила. Із рахунком 5-4 її здобула команда друзів Віталія Балицького. Нагадаємо, серце тренера зупинилося 23 липня 2018 року, за місяць до 40-річчя. На крок ближче до фіналу у вихідні стали відомі команди, які зіграють у півфіналі Кубку преміум-ліги з міні-футболу. СФГ «Поділля» мінімально переграло Роял Пелес, показали характер гравці «Новавет». Гра із суперником командою «Алмаз», що виступає у вищому дивізіоні, закінчилася нічиєю 2-2. У серії післяматчевих пенальтів впевненішими були гравці «Новавету». МФК «Урбан» здолав УПП «Хмельницький», рахунок зустрічі 15-1, а епіцентр К «Павербуд» не зміг відповісти «Хелпіксу». Отож, у півфіналі зустрінуться пари МФК «Урбан» СФГ «Поділля» та «Хелпікс» «Новавет». Із кросом та новими перешкодами мікрорайон Озерна вчетверте прийматиме «Воля Fest». Це спортивний фестиваль, який розпочав свою історію через півроку після повномасштабного вторгнення. Другий рік поспіль захід присвячують вшануванню пам'яті Героя України майора Сергія Пилявця. Саме він здобув перемогу у категорію мілітарів у 2023 році. Реєстрація на спортивну подію триватиме впродовж 3 тижнів. Крім забігу із перешкодами та кросу, на учасників чекає скандинавська ходьба, мілітарі ран та старти для наймолодших.
Є традиційні перешкоди, а є перешкоди, які ми трошки додали. Це перешкоди на баланс. Їх буде дві. У нас буде дистанція 5 кілометрів та 8 перешкод, і дистанція 2 кілометри та 4 перешкоди. Зараз у нас зареєстровано близько 300 учасників. Да, зареєструвалися гості з Вінницької області, Тернопільської, зі Львова, з Києва. Тому цьогоріч очікуємо дуже багато гостей з інших міст. Зареєструватися можна до 9 серпня, але дитячі старти у нас вже закриті через перевищення ліміту учасників.
Сила духу Поділля вдруге відбудеться у Хмельницькому. На спортивний захід запрошують ветеранів, військовослужбовців та дружин загиблих захисників. Реєстрація триває. Учасники братимуть участь у кульовій стрільбі та стрільбі з лука, веслуванні на тренажері, пауерліфтингу, легкій атлетиці, перекиданні колеса, волейболі сидячи та тенісі настільному. На змагання запрошують захисників, які пересуваються на кріслі колісному, мають ампутації або поранення. Цьогорічний старт, за словами організаторів, дещо зазнає змін.
Якщо минулого року в нас пауерліфтинг був, це одна хвилина, вага штанги була 60 кг і ставав переможцем той, хто підняв більшу кількість разів, то цього року ми розподілили наступним чином. Саме в пауерліфтингі в чоловіків буде розподілено на три вагові категорії. Це 80 кг, 100 кг та понад 100 кг. І це буде підняття максимальної ваги на один раз. Інші види дещо змінилися по категоріям, тому що відбулися зміни в ветеранських категоріях. Деякі, наприклад, теніс настільний, у нас тоді були обмеження саме з ампутаціями, тоді було N1, N1-1. На даний момент в нас є загальна категорія мілітарі, у нас є категорія сукупна з ампутаціями і є категорія на візках.
Сила духу Поділля відбудеться 16 та 17 серпня. Таким спортдайджест був цього разу. Будьте активними і не лише у спорті.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? You chuck it on that one, you chuck it on this one, you chuck it on your mother and you chuck it on your father, you chuck it on your